Тема сьогоднішньої проповіді – верхні джерела. Нижні джерела – це є символ фінансового благословіння. Але вони поповнюються з духовного благословіння. Верхні джерела – це символ духовних благословінь. І тому нижні джерела без верхніх джерел поступово перетворюються в болота, заводяться всякі насікомі, всяка всячина. В кінці кінців нижні джерела висихають без верхніх джерел. І сьогодні ми з вами будемо говорити про верхні джерела. Основа верхніх джерел – це ревність, чистота і віра. І так, на першому місці повинна бути віра. Коли в нижніх джерелах повинна бути на першому місці чистота або чесність, то в духовних джерелах все наоборот. Там на першому місці повинна бути віра. Тому що верхні джерела залежать не від нас, а залежать від кого? Від Господа. Біблія говорить, необхідно той, хто приходить до Бога, щоб він що робив? Вірував. На другому місці повинна бути так, як і в першому, ревність. Якщо я не буду ревнувати, я скажу: Боже, ти знаєш, Господі, я хочу бути святим. Але я не буду прикладати до цього зусиль. Для того, щоб бути святим, треба як мінімум вийти на покаяння. Для того, щоб бути святим, треба як мінімум взяти сигарети, якщо людина курить, викинути їх, як мінімум треба зусилля приложити. Тому на другому місці повинна бути ревність, треба шукати. І на третьому місці повинна бути що? Чистота. Чому? Тому що ми чистоти досягаємо чиїми зусиллями, скажіть? Своїми чи Божими? Божими. Святості ми досягаємо не своїми зусиллями, а Божими. Святість – це кінцевий результат Божого помазання, Божого благословення. І так на першому місці повинна бути віра, на другому місці повинна бути що? Ревність, і на третьому місці повинна бути святість. Багато людей задають питання, що таке церква? Взагалі, чому в одній церкві багато людей, в другій мало? Чому в одній церкві діє Дух Святий, в другій не діє? Чому в одній церкві каються люди, в другій не каються? В чому тут секрет? У верхніх джерелах. Секрет не в тому, що нам повезло, що нам з неба на парашуті по блату Бог спустив такого пастора. Це неправда. Таких пасторів мільйони. Питання у верхніх джерелах. Чи пастир коперсається, як жаба у нижніх джерелах, чи все-таки він заботиться про верхні джерела? Ось різниця, суттєва різниця. На чому основа стоїть церкви? І тому верхні джерела – це ціль, відкриття, це спілкування з Богом, це те, що Бог відкриває, куди рухатися. Тому для нашої церкви Бог відкриває нам бачення 2006 року. Для нас це будуть як верхні джерела. Це є мета, це ціль, куди ми йдемо. Для чого ми тут збираємося? Щоб показати наш храм, щоб показати нашу групу прослави. Для чого? Яка ціль? Що саме головне в нас?
І так Бог нам відкрив у цьому році бачення в нашій церкві – це 25% умноження. 25% умноження. Район, регіон, помісна церква не грає ролі. 25% умноження. Це наша віра. І так, що перше у верхніх джерелах повинно бути, скажіть мені? Віра. Це наша віра. Якщо в нас нема віри, смислу ніякого немає. Далі все закінчується. Бог буде служити нам тоді, коли ми будемо служити іншим. Оце є головний принцип. Поповняться ці джерела тоді, коли ми їх роздамо іншим цю воду, коли вода буде роздана. Верхні джерела, вони існують для того, щоб наповнювати нижні джерела і щоб вода йшла на поля. Якщо вода не буде йти на поля, нема ніякого смисла в цих джерелах. Нема смисла, якщо вона по полям не буде рознесена, якщо вона не буде орошати поля, якщо не буде сухе, змочене, тоді ніякого смислу. Ні в вірі, ні в молитві ніякого смислу немає. Якщо церква не спасає людей, ніякого смислу нема ходити на служіння. Краще не ходити. Коли ми читаємо притчу про таланти і про міни, там чітко ясно сказано, приніс таланти чи не приніс. Тому наша віра, ось вона, це наша віра. Біблія говорить, віра без діл що? Мертва. Церква без новонавернених, яка? Мертва. Дехто подумає, це пастир, мабуть, трошки перебільшив. Ні. По-моєму, перший раз я був в Америці, в церкві, храм великий, 500-600 чоловік. Ми зайшли, приїхала група з України, це був храм української діаспори, і назбиралося всіх людей у старій цій церкві десь 27 чоловік. І я запитав пастора, в чому справа? Він говорить, ти знаєш, ми неправильно взяли лінію. Ми не взяли лінію на те, щоб спасати людей. Ми взяли лінію, щоб зберегти себе, щоб зберегти українську мову. Я за те, щоб зберегти культуру, мову, традиції. Але їхня ціль була неправильна. І вони, зберігши себе, забули одне тільки, що вони старіють. І поступово, через 30-50 років, всі вимерли, і все. А вони не піклувалися про нових людей. Не піклувавшись, джерела стали висихати. І він сказав, пройде 10 років, церква закриється. До мене підходили деякі брати і сестри, вони говорять, що у Біблії немає бачення. Браті і сестри, вся Біблія – це бачення. Вся Біблія написана наперед була, крім Старого Заповіту. Всі пророчі слова – це бачення. Всі. Небо – це що, бачення чи ні? Чи це вчорашній день? Що небо? Вічне життя – це що? Вчорашній день, сьогодні чи це бачення? Це бачення. Всі основні істини Божі – це бачення. Всі. Взагалі Біблія без бачення, вона не має смислу ніякого. І Біблія говорить за Бога, все творю, все нове.
Я хотів би, щоб ти зрозумів одне. Я хочу побажати і дати благословіння. Я хотів би, щоб ти прийняв помазання 25% умноження. Щоб ти умножався на 25%. Перш за все, духовно. Якщо через тебе спаслося там 5 чоловік, хай спасеться 7. Якщо твоя домашня була 10, хай стане 12-13 чоловік. Якщо у тебе в районі було 50, хай стане 70 чоловік. Хай 25% умноження прийде і в нижні джерела. Щоб твій бізнес умножився не менше, як на 25%. Твоя зарплата, пенсія, щоб ремонт в домі твоєму кожен рік умножай благословіння свої не менше, як на 25%. Обновляй свій внутрішній світ, свій храм, обновляй свою квартиру, умножайся на 25% во ім'я Ісуса Христа. І це благословіння буде діяти. Але я бажаю, щоб особо помазані люди умножалися більше, як на 25%. Це той мінімум, який церква поставила собі, щоб Бог благословив нас на умноження, на 25% умноження. Якщо в тебе є спеціальність, умнож свої знання на 25%. Якщо в тебе є бізнес, умнож його мінімум на 25%. Умножайся, умножайся во ім'я Господа Ісуса. Но знай, саме головне – це духовні джерела. Без них все поступово прийде і буде засихати. Засохне твоя сім'я, засохне бізнес, поступово все засохне. Хай твоя молитва буде умножена і кількісно, і духовно. Хай дари твої, хай читання Слова Божого буде умножено. Умножся в цьому році мінімум на 25%. Халев і Гофоніїл заключили договір. Який договір заключили? Якщо ти візьмеш гору, сказав Халев, то я тобі що дам? Дочку свою, Ахсу. Сьогодні в нас є можливість заключити з Богом договір, особистий свій договір з Богом на якісь речі на цей рік, письмово. Але, браті і сестри, не забудьте про нього. Тому я рекомендую заключати десь його в своєму щоденнику чи в Біблії навіть, щоб ми знали, щоб це було видно. І не треба там вписувати, знаєте, такі от одну нормальну річ якусь, одне щось серйозне, ну максимум там два чи до трьох. Духовне, матеріальне, якесь ще душевне. І я хотів би, щоб ми зрозуміли сьогодні. Бачення – це наш договір з Богом. Я скажу вам, Бог не згодиться, Бог відкрив мені, Бог не згодиться благословляти нас без цього. Бог не згодиться благословляти нас, якщо ми не будемо цю воду, ці джерела розповсюджувати на сухі поля. Бог не згодиться на це. Це є наш договір з Богом. Заключи з Богом договір свій особистий. Заключи з Господом. Ти побачиш, як Бог буде благословляти тебе. Побачиш, що Бог буде вірний. Побачиш, що Бог буде сильний благословляти тебе в всіх сферах твого життя. І цей договор обов'язково напиши в такому важному місці, де б ти про нього нагадував, щоб ти молився, щоб ти знав про цей договір. Знаєте, Ахса, вона не просила: Господі, дай мені десяток там телят, там корів чи ще що-небудь. Їх корови помруть і все, а джерела вічно залишаються. Поля залишилися вічно за нею. Вона просила великих істин, серйозних істин, благословенних істин. Просив у Господа, і Бог дасть тобі. Заключи цей заповіт, скажи: Господь, Я хочу зробити для тебе, а ти зроби, будь ласка, для мене. Гофоніїл заключив договір. Халев йому сказав: хочеш дочку? Да, дочка хороша, о, дуже гарна була. Візьми гору. Візьми гору, я тобі дам тоді те, що тобі треба. І Бог показує для нас: візьміть гору, це гора. Візьміть гору, а я вам дам те, що вам приємне, те, що вам добре. Це є з Богом договір, це є принцип. Гофоніїл, я думаю, що він сватався не раз до Ахси, правда? І Халев його, я думаю, що поставив хороших слуг і сказав, тільки прийде Гофоніїл, гнати його в три шиї від моєї дочки. Але коли він взяв гору, взяв місто, Халев сказав: будь ласка, мало того, що даю тобі дочку, я тобі даю ще поля, я тобі даю ще джерела, нижні і верхні. Бо він заключив договір, він виконав цей договір, який запропонував Халев. В світі є сотні ідей, є сотні філософій, які людина думає, що чепившись за цю філософію, можна жити. Я маю на увазі філософії життя. Задам таке питання: для чого я живу? Центральне, саме головне запитання. Для чого я живу? І є багато філософій, які відповідають на це запитання. Хтось каже, для того, щоб зробити Україну щасливою. Хтось каже, для того, щоб дітей своїх підняти. Хтось каже, для того, щоб стати багатим. Хтось каже, для того, щоб народити дітей, побудувати дім, дерево посадити. Багато є філософій. І я, передивившись всі ці філософії, всі ці життєві ідеї, прийшов до висновку, всі вони ведуть в тупік. Всі. Немає ні одної ідеї філософської, ідеї життя, яка б не вела в тупік. Візьміть любу ідею, наприклад, народити дітей. Чудова ідея, але якщо діти стануть бандитами, для чого тоді було їх родити? Побудувати дім. Добре, побудували ви дім. Але в кінці ваші діти ділять його після вашої смерті, посваряться і не говорять між собою до своєї самої смерті за ваш дім. Смисл який був у цьому? Вивчити дітей. Вчили їх, вчили, вчили, він в кінці пішов на базар торгувати і наркотики колоться. Що смисл? Який смисл у цьому? Це треба робити, вчити дітей, будувати дім – це треба, але це не є головною філософією життя. І я подумав: Господі, а чому Ісус Христос прийшов на землю, щоб спасти загибле? І я зрозумів, це сама велика ідея. Ідея спасіння людини, або вірніше, ідея благовістя, це є сама і єдина ідея життя. Другої ідеї немає. Чому? Ця ідея ніколи не висихає. Ця ідея ніколи не закінчиться. Вона і є центральним верхнім джерелом. Спасати людей потрібно навіть більше, вибачте за таку тавтологію, скажу більше навіть не Богу, а нам. Бо якщо ми не будемо приєднані до цієї ідеї, то ми самі загинемо. Тому ця ідея і передана Христом нам, щоб ми розуміли, це найбільше. В небі було дуже багато ідей. Наприклад, створення світу – це була хороша ідея чи ні?
Сама хороша ідея. Пророцтво, Ізраїль, Сінай, храм, Скинія. Це були хороші ідеї, суперні. Але ні за одну ідею не був відданий Ісус Христос. Тільки за спасіння тебе і мене був з неба відданий Господь Ісус, який вмер на Голгофі. Це єдина ідея спасіння людини. І тому є багато джерел, але вони висихають. Є джерело, яке ніколи не висохне до самого пришествія Господа Ісуса Христа. Це джерело благовістя. Пий з нього воду. Тому знай, якщо ти будеш на цьому джерелі, хай воно маленьке, хай це джерело буде тоненьке, хай воно буде не таке бурне, як поток. Але знай, на цьому джерелі будеш жити ти, будуть жити твої діти, будуть жити всі, і ти будеш мати особе помазане благословіння. Хто мене зрозумів, воздай славу Богу. Це єдине джерело, верхнє джерело, яке тече у вічне життя з-під крила храма. З-під крила храма. Чому тепер, скажіть мені, багато церков вимирають? Чому багато людей падають духовно? Чому падають служителі? Тому що вони від'єдналися від головного джерела спасіння людини. Верхнє джерело – це духовність, це молитва, це спілкування з Богом, читання слова, це відношення з Богом, свідкування цієї сили людям, проповідь Євангелія. Верхні джерела, вони сильніші за нижні джерела. Фінанси – це дуже добре. Але коли станеться трудно, коли тяжко, і коли місто брали в облогу, то нижніми джерелами користуватися не можна було, тільки верхніми. Верхні джерела, вони служать і в горі, і в біді. Верхні джерела, вони служать на всі випадки. Верхні джерела дають воду завжди, нижні не завжди. Нижні джерела – це вони сьогодні є, завтра можуть не бути, завтра може висохти. Верхні джерела завжди з тобою. Куди б тебе не кидали, якщо тебе навіть в тюрму посадять, ніхто не відбере в тебе право забитися в куточок і помолитися. Ніхто не може з людей, у людей немає влади перекрити верхні джерела. Ніхто не може забрати в тебе віру, ніхто не може забрати в тебе пам'ять, щоб ти цитував сам у собі місця Слова Господнього. Ніхто не може в тебе забрати право сповнюватися Духом Святим. Ніхто ніде не може забрати в тебе право спілкуватися з Богом, відчувати Його присутність. Нема у людей такого права. Коли я служив в армії, ви знаєте, в нас провіряли. Тільки солдати сплять, а там холодіна була, накривалися, і нас провіряли, чи ми не читаємо Євангеліє. Тому що догадувалися, що якщо Євангеліє в солдата знайдуть, то йому 10-15 суток ареста буде зразу, відсидить в одиночці, це без ніякого. Ви знаєте, все рівно, скільки я не служив, всі 2 роки в мене завжди було Євангеліє. Мене ні разу не знайшли Євангеліє. Спеціально в церквах друкували спеціально Євангеліє, таке малесеньке, як на плівочках, воно було таке зложене.
І цим займалися в церквах і передавали солдатам. І в мене було таке Євангеліє. Воно, правда, вміщало тільки Євангеліє від Іоанна, тому що не можна було все умістити. Я пам'ятаю, що я знав про ці фокуси, що будуть провіряти. От, Євангеліє було заховано в дуплах дерев, під заборами, в кульочках, там, де тільки все, у нас тайники були. І більшість солдат ніколи не здавали цих тайників, навіть ті, які були невіруючі. І знаєте, коли накривалися ми, і знаєте що, я просто молився, вони відкривали одіяло, де Євангеліє? Вони могли знайти навіть Євангеліє букву, але Євангеліє духа, вони не могли його знайти, бо воно було сховано у мене в серці. Джерела були там, браті і сестри. Вони не могли зрозуміти. Листи не можна було писати, їздити в церкву не можна, відпустку не можна було. Ну звідки солдат живе? Звідки він духовно живе? Верхні джерела, верхні джерела б'ють ключом всередині. І тому нічого написано не може відлучити вас від любві Божої в Христі Ісусі, ні висота, ні широта, ні довгота. Це є закон верхніх джерел. Як узнати, що у мене замулені верхні джерела? Який один критерій є, один критерій, він чітко вказує. Коли я шукаю причину в інших. Як тільки я шукаю проблему в інших, це значить верхні мої джерела що? Замулені. Я знаю, що не всім сподобалося це. І так, якщо ти шукаєш причину в других, це вже означає, що? Що твої джерела верхні, що зроблені? Замулені. Сьогодні Бог дає нам, щоб ці верхні джерела били в нас ключем. Це є джерело життя. Як би світ не мав багатства, скільки б світ не мав слави, скільки світ не мав благословіння, як би світ не розмальовував нижні джерела, як би світ не розмальовував красоту життя, але коли висихають верхні джерела, все поступово буде вмирати. І я хотів би, щоб ми знали сьогодні, ми є щасливі люди, бо в церкві, які є стовп утвердження істини, б'ють верхні джерела. І я радий сьогодні, що у вас б'ють, що в мені, що у багатьох з нас вони течуть, вони не замулені, вони сильні. Там свіжа, прохолодна вода, жива вода. І вони б'ють на інших людей. І багато людей можуть пити з цих джерел. І це є величезне благословіння. Тому що не тільки сам ти можеш вживати цю воду, а багато інших людей прохолоджуватися і утоляти свою спрагу. Я сидів вчора і так зрозумів, християни – найосвіченіша нація у світі. Якщо хто проходив церкву 5 років, мінімум доктор, ну, мінімум доктор. По знанню, по знанню. Чому? Ми з вами учимося самих великих глибин Божих кожної неділі. Ніхто в світі не учиться стільки, скільки учимося ми з вами. І тому сьогодні ми є найосвіченіша нація у світі і в Україні. Давайте воздамо славу Богу. Саме освічені люди, славу Богу! Алілуя!
Ми учимося з вами. Ми здаємо екзамени, ми переходимо з одного рівня в другий. Але подивіться на своє минуле. Ми виросли, правда чи ні? Ми виросли, і Бог благословив нас. Верхні джерела. Як важливо ці верхні джерела, щоб вони були очищені. Я хочу закликати, щоб ми обновили наші верхні джерела, обновили нашу молитву, обновили наше відношення, обновили відношення один з одним, з дружиною, з чоловіком, з дітьми, з батьками, щоб ми обновили свою євангелізацію, щоб ми обновили свої дари, щоб ми обновили своє читання слова, щоб ми обновили своє спілкування з Богом. Все, що в нас є в дусі, віра, ревність, щоб ми обновили їх в Господі. Що настав час обновити все, розчистити, розкопати. Час очищення верхніх джерел, бо за ними внизу стоять нижні джерела і поля. Поля – це наші діти, це наші дома, це все інше. Це майбутнє наше. Очищай. Я так хотів би сьогодні, щоб Бог зробив чудо в твоєму житті, щоб ти відчув, як твоє джерело – це не просто маленький струмочок, це бурний потік. Це таке бурний, бурний струмок. Проси у Господа, щоб це обновлення прийшло. Прийми рішення, напиши це в своєму списку вдома, що ти хочеш очистити на початку цього року, щоб весь цей рік ти пив живу воду. Щоб ця жива вода була, вона насищала тебе в всіх сферах. Сядь своєю дружиною, поговори з нею. Своїм чоловіком поговори, з дітьми своїми. Скажіть, де нам треба намітьте дати, де ви будете проводити спільно. Оці 3 дати, 4 разом з сім'єю. Подивися на свою молитву, обнови її. Якщо щось мішає, перенеси у другу кімнату, в друге місце. Якщо Слово Боже читав нерегулярно, постав собі задачу обновити це. Якщо не свідкував, постав задачу, як будеш це робити. Якщо не молився іншими мовами, постав собі цю задачу, що ти будеш сповнятися Духом Святим, дарами. Постав собі задачу, що ти будеш просити Бога мінімум про 2-3 дари, які б діяли в твоєму житті. Обнови верхні джерела. Ми благословляємо старших людей, щоб Бог очистив джерела. Браті і сестри, кому за 60 років? Ви повинні знати, Мойсей став на служіння 80 років. У вас є право бути великими помазанниками Божими. У вас є право бути ревностними служителями Божими. Будь ласка.
Отец Небесный, в этот час мы предстоим перед лицем и величием Твоим во имя Сына Твоего, нашего Господа и Спасителя Иисуса Христа.
Спасибо, Ісус. Спасибо, Ісус. Спасибо, Ісус. Спасибо, Ісус. Спасибо, Ісус.
Благослови, Господи, всех стариков и старучек, и очисть сердца наши, даруй молитвенное общение с Тобою и с чистотою сердца предстоять перед лицем и величием Твоим, вымаливая те души, которые находятся во мраке греха и беззакония, чтобы они обратились от мертвых дел к упованию живому и воздали Тебе честь, хвалу и благодарение здесь на земле и там у вечности.
Так, Ісус, благослови Бог наш. Благослови, Ісус. Благослови, Бог наш. Благослови, Бог наш. Спасибо, Иисус. Спасибо, Иисус. Спасибо, Иисус. Спасибо, Бог наш. Очисти, Господи, наповни старших людей во ім'я Ісуса. Во ім'я Ісуса. Во ім'я Ісуса. Спасибо тобі, Бог наш. Так, Ісус.
Аминь.
Амен. Ми молимося за бізнесменів, щоб бізнесмени знали, для чого Бог їм дав бізнес. Що вони не тільки були успішними бізнесменами, що вони були успішними служителями, помазаниками Божими, що вони знали, що Бог їм дав владу виконувати волю Його через фінанси і бізнес во ім'я Ісуса. Спасибо, Бог наш.
Господь Иисус, мы молим Тебя за бизнесменов.
Спасибо тобі, Господь.
Мы просим, открой верхние источники для бизнесменов.
Спасибо, Ісус. Благослови, Господь, бізнесменів.
Сделай наш приоритет спасением людей.
Благослови, обнови джерела.
Пускай все наши активы, пускай все наши связи, пускай все наши финансы служат для спасения, для расширения пределов Царства Твоего.
Аллилуйя! Аллилуйя, Jesus. Спасибо тобі, Ісус. Спасибо тобі, Ісус. Спасибо тобі, Бог наш. Спасибо тобі, Ісус.
Помоги нам ставить свои приоритеты, не финансы, не недвижимость, но спасение Твоих людей, поднимание на служение их во имя Иисуса.
Спасибо, Бог наш. Спасибо, Ісус. Спасибо, Бог наш. Аллилуйя. Спасибо, Ісус.
Даруй нам мудрости становиться помазанниками Твоими во имя Иисуса.
Во ім'я Ісуса. Во ім'я Ісуса. Спасибо тобі, Бог наш. Во ім'я Ісуса.
Аминь.
За молодь молимося, щоб наша молодь, вона була сама ревностна. Браті і сестри, не вірте, що є якісь цілі. Не вірте, молодь, що є більші цілі за спасіння людей. Не вірте, вас обмануть. Нічого нема в світі сильнішого і нічого не приносить більшої радості, коли спасається хтось через ваше служіння. Повірте мені, мені вже скоро буде 45 років. Я багато знаю, але я знаю одне, найбільша радість, коли через твоє служіння хтось спасається і благословляється в цьому ти, і твоя сім'я, і твої діти будуть благословенні. Тому це найбільше благословіння. Я сьогодні молю Бога, щоб верхні джерела в молоді були очищені. Ваша молитва, ваше служіння перед Богом було очищено і обновлено в Ісусі Христі.
Аллилуйя, слава Господь, слава Тебе, Иисус, Господь.
Спасибо тобі, Ісус.
Я молюсь сейчас, чтобы вся молодежь, Господь, чтобы в сердце каждого молодого человека или девушки, Господь, побеждал Ты, Иисус, Господь, чтобы Ты побеждал, Господь, чтобы не ценности этого мира, Господь, чтобы Ты, Иисус, чтобы Ты влек, Господь, чтобы Ты увлекал, Господь, чтобы никакие ценности, никакие привлечения, никакие миражи, Господь, они не завоевали сердце молодежи, Господь, чтобы Ты побеждал, Господь, чтобы Твое царство, ценности Твоего царства, они побеждали в каждом молодом человеке, в каждой брате, сестре, Господь, в каждом неспасенном молодом человеке, Господь, Ты побеждал, приходила Твоя победа, все твердыни, все препятствия, они рушились во имя Иисуса Христа.
Спасибо тобі, Ісус. Спасибо тобі, Ісус. Спасибо тобі, Ісус. Спасибо тобі, Бог наш. О, Ісус, обнови, обнови нашу молодь, обнови в Дусі Святому, обнови верхні джерела, молитву, служіння, помазання, обнови, Бог наш, обнови, Ісус. Спасибо тобі, Бог наш. Спасибо, Ісус. Спасибо, Ісус. Спасибо, Бог наш. Спасибо, Ісус. Спасибо тобі, Ісус. Спасибо, Ісус. Спасибо тобі, Ісус. Спасибо тобі, Ісус. Спасибо тобі, Ісус. Так, Ісус. Спасибо тобі, Ісус. Во ім'я Ісуса.
Аллилуйя.
Аллилуйя. Спасибо тобі, Ісус. Наші сім'ї. Молимося за сім'ї, браті і сестри.
За те, щоб наші сім'ї були сильними. За те, щоб в наших сім'ях горів світильник Божий завжди. За те, щоб наші сім'ї були в достатку, щоб сім'ї служили Господу разом. Щоб я і дім мій служив Господу. Щоб сім'я була зразком для інших. Щоб це було місце, де можна було б рішити свою проблему. Щоб це було місце миру і спокою. Щоб це було місце слави Божої. Будемо молитися, благословляти сім'ї наші. Во ім'я Ісуса.
Дорогой Господь, мы благодарим Тебя за прекрасные семьи, которые Ты создаешь, за единство в семьях, за прекрасное общение друг с другом, за чистые сердца, которые Ты создал.
Ми благословляємо сім'ї наші. Ми благословляємо сімейний інститут. Благослови, Господь, щоб його поважали.
Господь, укрепляй семьи, которые Ты создаешь, которые Ты уже создал, которые Ты, Господь, ведешь Твоей дорогой.
Благослови, Бог наш. Благослови, Ісус. Благослови, Бог наш. Благослови, Ісус.
Спасибо Тебе, Отец, что Твоя любовь, чистота пребудут всегда в наших семьях.
Благослови, Цар наш. О, Ісус, обнови. О, так, Ісус наш. О, так, Ісус.
Спасибо Тебе, Отец, что Твоя защита, устройство, достаток, благословение, мудрость пребудут в наших семьях во все дни жизни нашей.
Спасибо тобі, Ісус. Спасибо, Ісус. Спасибо, Ісус. Спасибо тобі, Бог наш.
Во имя Иисуса Христа.
Во ім'я Ісуса.
Аминь.
Амен. Ми будемо молитися зараз за дітей. Знаєте, це найбільше бажання наше. Це найбільше бажання, щоб Бог благословив наших дітей. Щоб найбільше бажання, щоб Бог... Це наші джерела, це верхні джерела, діти наші. Якщо наші діти не будуть служити Господу, то нижні джерела закінчаться максимально через 80 років. Максимально. Але вони закінчаться. А верхні будуть завжди.
Дорогой Господь, я благодарю Тебя за каждого ребенка, Господь.
Так, Ісус, благослови Бог наш.
Благослови каждого во имя Иисуса Христа, Господь.
Во ім'я Ісуса.
Дай им сил, Господь. Во имя Иисуса Христа я благодарю Тебя за каждого ребенка, что Ты дал им сил, Господь, что они народились.
Во ім'я Ісуса. Во ім'я Ісуса. Во ім'я Ісуса.
Во имя Иисуса Христа. Аминь.
Амен. Амен. Я благословляю всіх, хто сьогодні молився. Я благословляю особим благословінням верхніх джерел, щоб в цьому році помазання Боже прийшло на вас, щоб прийшла благодать Божа, сила Божа, захист крові Ісуса Христа. Я благословляю вас в цьому році. Помазання Духа Святого буде в 2 рази більше, як в минулому році. І ви відчуєте в собі це, бо дари Господні прийдуть на вас. І люди будуть говорити про вас, що ви змінилися, що ваше обличчя сіяє. А ви скажете, бо Бог зі мною, бо мої джерела обновлені. Во ім'я Ісуса, во ім'я Ісуса. Господь, я молю Тебе, обнови всю церкву, обнови всю церкву, обнови наші верхні джерела, обнови нашу молитву, обнови нашу віру, обнови нашу ревність, обнови наше служіння, обнови наше благовістя, обнови наші дари, обнови, Господь, відношення з Тобою, обнови наше читання Слова Твого, обнови наші верхні джерела сьогодні. Ми розчищаємо їх, ми розчищаємо їх, Господь. Но ми просимо, Ти зроби це во ім'я Ісуса, во ім'я Ісуса. І хай Твоя слава покриває церкву, і честь і хвала Тобі буде. Алілуя, алілуя. Господарю верхніх джерел, давайте видамо славу. Господарю верхніх джерел віддамо славу. Сідайте, будь ласка.